Близько опівночі у середу на новій об'їзній дорозі Житомир-Могилів-Подільський навпроти дач заводу «Прогрес» сталася дорожньо-транспортна пригода. «Жигулі», які рухалися у напрямку Гришковець, на повній швидкості врізалися у підводу, завантажену щебнем. Вона їхала у тому ж напрямку. Водій автівки пояснює, його засліпила зустрічна машина. Через це і сталося зіткнення. Пасажирку «Жигулів» госпіталізовано. Сам водій відбувся переляком. Їздові втекли, коні не постраждали. Найбільш не поталанило автомобілю, який отримав серйозні пошкодження. Подальші обставини Д Т П з'ясовуються. Наступного дня вранці на вулиці Леніна між супермаркетом «Наш край» та аптекою номер сто двадцять два зіткнулися мікроавтобус «Опель» і автомобіль «Вольво». За словами очевидців Д Т П, перший транспортний засіб, заїжджаючи у двір, не надав другому перевагу в русі та вдарив його у правий бік. Машини отримали механічні пошкодження.